Так, доброго всім здоров'я. Сьогодні вирішив показати, як я на свій двигун, який купив Кентавр, вилив, зробив шківки. Перший шківок виливав перший раз. Нагрів, не вибрав шлаку. Проточив, двигун був вдома, не знайшов вала на роботі на дев'ятнадцять нуль п'ять, я проточив і від, зробив від сверла, і бачите, що вийшло. Вийшло, гойдається. Тут в мене шківків, ну то зроблю на двадцять. Шківків на двадцять хватає. Я й заказував вал на двадцять. Але виходить, що вал на двадцять іде тільки в сім сім кінських сил. У шість і п'ять і у сім і п'ять іде на дев'ятнадцять і п'ять і довжина вала п'ятдесят вісім і п'ять десятих. п'ятсотих чи п'ятдесятих. А у цьому, у тому йде п'ятдесят шість і п'ять. Тут написано, дивимося, що це двісті дванадцять, п'ятдесят вісім і п'ять, сім і п'ять кінських сил. Ну, це тільки можна зрозуміти тепер, якщо відкрити тут і дивитися, ну це ж ніхто, понятно, трогати не буде, міряти діаметр поршня. І так, він або сім і п'ять кіло кінських сил, що тут табличка нам прям носом тикає, що це двісті десять Б, сім і п'ять, ну табличку можна яку хоч начепити. Чи шість і п'ять. Ну, десь так. Значить, як я виливав шківи, собирав алюмінієв, взяв ступичку, підібрав ступичку, знайшов ступичку шестерень, яка дев'ятнадцять. Хорошо надівається, дев'ятнадцять нуль п'ять. Хорошо надівається. Я металічну проточив її, зняв ті всі зуби. Тут там понарізав на токарному, потім болгаркою, потім отут так понарізав, наче як на зірочки. Добре її прогрів різаком, зробив форму з труби вісімдесятої, навіть вісімдесят п'ята. Прогрів різаком добре ступичку до красна, щоб червона була нагріта, туди поставив її, там засверлив, поставив болта, щоб вона по центру була. І почав плавити алюміній. І він приплавився, потім вийняв, проточив вал на токарний і зробив шків. Ось такий вийшов під профіль Б, вийшов ось такий шківок. Самоточний, це вже я їх точу постійно, такі шківки, це не проблема їх виточити. Але з алюмінію це перший раз. Ну, краще, звісно, гріти, щоб був тігель, у тигелі гріти, гріть, потім заливати у форму і переціджувати його через сіточку, тому що я тут зробив ось така, ось, бачите, раковинка. Замазав я холодною сваркою, не схотів заварювати. А вийшло так, що в одному алюмінію був кусочок металу. І він туди попав. Метал випав, той тоді як бронза була, вона випала. Це десь попалося. Ну що ж, оце так. Тепер зараз поставлю ось тут розпорочку. Зробив із з обикновенних пластикової трубки, якраз дев'ятнадцять, там серединку напільничком убрав. І тут стає так шківочок. Буде так відставлений, щоб був як по тому. Ну, тут він ще ж наб'ється. А може, трохи ближче поставлю його трошки сюди, так. Це вже буду дивитися там по мотоблоку. І поставлю його на мотоблок. Поки весна, трошки поїжджу, потім фрезеровки в мене небагато, на фрезеровку заразом обкатається. А вейму зниму, тому що вейма в мене вже десять, мабуть, десять років. Я ще ні разу там ні клапана не регулював, навіть не дивився. Тільки був у веймі. Ось, ось тут шлангик, де йде, тут шлангик до карбюратора, він був тут лопнув. Посередині лопнув, <clears throat> бензин його розів, такий бензин заправив. Я поміняв шлангика і зараз покажу теж. Ой. І лопнув ось оцей шлангик тут між цим. Вейма теж так, я спеціально дивився, щоб ішов із масляною ванною повітряний фільтр. Дуже добре він очищає масло, очищає пильцю, осідається, поролончик. Себе зарекомендували добре такі фільтра. Скільки в мене вже стоїть, я ж кажу, ще нічого коло тієї вейми не робив. Зниму там, подивлюся, що, де, як. Я кажу, маленьку ревізію, клапана порегулюю. Туди шлангика поміняю, бо там я трубочку вставив, так він временно, бо треба було картоплю копати, так вона і осталася, та трубочка временно. Я туди шлангика поставлю і поставлю сюди шлангик. Так, ну що ж, трошки потрудився, зробив ось сюди. Зараз зниму, покажу. Значить, зробив сюди таку барашку, як кажуть, тросик вставляється, зажимається. Тут зробив направляюче кожуха, не схотів отак прижимати кожуха. Є регулювання туди-сюди натяжки, щоб там лишній раз не крутитися. Так, надіваю. Нічого ніде не мішає, тут далеко. І Так. Зараз подивлюсь. Ага. І там теж до цього не достає міліметрів вісім. Поставив пружину. Можна таку, можна слабшу, можна сильнішу. Буду міняти. Поміняюсь, поставлю новий. Це я купляв чи сорок гривнів, чи п'ятдесят. Може, зараз вони вже й дорожчі, мабуть, вісімдесят до ста. Це від велосипедних запчастин. Вони йдуть і на мотоблоки такі. А той, де там у мене стоїть на рулі, вже зниму. І буду, може сьогодні, може завтра буду міняти мотора. Потім покажу, заведу. Так, ну що ж, все під'єднував, газ від'єднав, електрику від'єднав, зняв ремня, відкручую свою вейму. І буду ставити кентавр. Так, мотора зняв, гаєчки, болтики почистив. Зараз вкидаю, зажимаю, ремня, завожу. Навірно, цю міняти не буду. Тут вона вже до неї привик, бо та, оказується, наоборот, в другу сторону. І як газ битий, як той газ битий, виходить туди. Ну, я вже до цієї привик, поставив, хай поки постоїть. Поламається, тоді поміняю. Так, двигун установив, прикрутив, шайбочки, гроверки. Тут у мене стоїть резинова прокладочка між металом і цим. Ужимається хорошо. Значить, рожки прийшлось трошки ці ріжки роздвинути, щоб вони працювали, не, не терся ремень, тому що тут шків вийшов чуть-чуть більший, ніж на моїй веймі. Зараз покажу. На цій веймі вейму я теж точив сам шківи. Була у мене така болванка, я виточив шківи на, ну тут вийшло сімдесят три, а там сімдесят шість, сімдесят п'ять. Значить, тут виточений під профіль Б і під профіль А. Це як я встановлював спереді мульчера, хотів ще косілку робити, то я під ремень профіль А. Ну, а оскільки тут в мене буде тільки мотоблок, то я тут установив таку пластикову проставочку і один шків зробив. Той де сам вилив, сам виточив. Так, ну що ж, все ніби готово, зараз завожу. Так. Раз, раз. Так, працює. Стоїть на нейтралці.
Дивно працює глушитель, там тихенько, а тут так якось. От, все крутиться, як бачите. Все працює. І, і глушилка працює. Ну, тут треба робити направлення вихлопа. Чудно так робить, такий ду-ду-ду-ду-ду. Вейма тихенько робить, там глушитель зовсім не такий. Ну, тут ще в зданні є. Ось так я підготовив. Тепер можна буде заводити його, обкатувати, потрошку їздити. Оце так я сьогодні попрацював. Помі- Замінив двигуна, встановив шківа, замінив двигуна. От з пере- з переривами такими. Ну, тепер треба. Це було покрасив я під цвіт, під колір двигуна, тепер там жовте, значить, тут треба покрасити буде синім. Ну що ж, мирного всім неба і тихих спокійних ночей, і всім здоров'я, і миру, миру, ще раз миру.